Привіт, друзі! Нарешті я зміг провести експеримент, про який мене так часто запитували в коментарях. Для цього мені знадобилося 6 годин особистого часу, і сьогодні я готовий поділитися з вами результатами. І скажу одразу, вони не такі, як раніше писали в коментарях під іншими відео. Всі факти і результати, звичайно ж, ви побачите самі на відео. Ми з'ясуємо, скільки енергії споживає наш ДБЖ, джерело безперебійного живлення, коли він просто під'єднаний до мережі і коли він вимкнений. Я вирішив зробити два таких тести для загального розуміння. На відео ви також можете неодноразово побачити цифри мінімального і максимального споживання. Я думав, що зможу використовувати ці дані для розрахунку, але виявилося, що не можу точно визначити, скільки часу ДБЖ працював на мінімальних або максимальних значеннях. Тому всі розрахунки було зроблено, виходячи із загального споживання енергії в кіловат-годинах. І так починаємо йти за фактами. Частина перша – це увімкнений режим. Протягом перших 3 годин наш ДБЖ був під'єднаний до мережі і перебував у режимі очікування. Він не живив жодних пристроїв, але продовжував споживати енергію. За цей період прилад зафіксував споживання 0,088 кВт годин. Якщо перевести це у вати, отримуємо, це треба кіловати поділити на години, у нас тест був 3 години, і множимо на 1000. Середня потужність склала 29,33 Вт. Це означає, що в режимі очікування ДБЖ споживає 29,33 Вт щогодини. А округлити це 30 Вт. Друга частина – це вимкнений режим. Потім я вимкнув ДБЖ, натиснувши кнопку живлення. У такому режимі пристрій не виконував своїх основних функцій, але все одно споживав трохи енергії для підтримки внутрішніх систем. За ці 3 години було спожито 0,084 кВт години.
Якщо перевести це значення у вати, також треба поділити на 3 години і помножити на 1000. Середня потужність склала 28 Вт. Це трохи менше, ніж у режимі очікування. Тепер, друзі, ви знаєте, скільки енергії споживає ваш ДБЖ у різних режимах. Взагалі-то, якщо округлити, це 30 Вт. Це дає змогу вам ухвалювати усвідомлені рішення про те, як його використовувати. Якщо хочете мінімізувати витрати на електрику, вимикайте ДБЖ або витягуйте вилку з розетки, коли він не використовується тривалий час. Особисто я вважаю за краще регулярно витягувати вилку з мережі, щоб він зовсім не споживав енергію. Також рекомендую проводити регулярні перевірки вашого обладнання, щоб переконатися, що воно працює оптимально і не споживає зайву енергію. Якщо у вас є питання або хочете дізнатися більш про тестування та заміри, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не пошкодуйте поставити палець догори, підписатися на канал і залишити добре слово в коментарях. Ваш відгук та підтримка дуже важлива для мене, особливо після 6 годин, витрачених на цей експеримент для вас. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей на каналі.